Вітаю вас, друзі, у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Бажаю наснаги, успіхів у всьому і, звісно, скорішої нам перемоги. До речі, а ви вже зареєструвались на великий онлайн-семінар «Податки та бухоблік»? Якщо іще ні, то не зволікайте. Він відбудеться уже зовсім скоро, сімнадцятого і вісімнадцятого січня. Посилання на реєстрацію є в описі під цим відео. А тепер до справи. Усі ми пам'ятаємо, що з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року відпускну компенсацію рахуємо по-особливому. Внаслідок змін у порядку номер сто розрахунковий період для обчислення компенсації скоротився до місяців дві тисячі двадцять третього року. Але це стосується лише днів невикористаних відпусток, накопичених до тридцять першого грудня двадцять третього року. До речі, черговий раз наголошую, усі викрутаси стосуються тільки компенсації за невикористану відпустку. Якщо працівник іде у відпустку, а не забирає її грошима, жодних змін нема. І ще зауважу, наявні зміни зачіпають лише визначення розрахункового періоду. А от врахування та неврахування певних періодів і виплат у ньому – все це залишилось, як і було ще до дванадцятого вересня двадцять третього року. І ось настав рік дві тисячі двадцять четвертий. Як тепер рахувати компенсацію? Так, спочатку аналізуємо, коли працівник набув право на дні відпустки – до чи після тридцять першого грудня двадцять третього року. А далі застосовуємо потрібну норму порядку номер сто. Інакше кажучи, потрібно правильно визначити розрахунковий період. Причому тут може бути багато «якщо». Якщо працівник звільняється у січні, якщо звільнення припадає на лютий і пізніші місяці, якщо працівник новачок або не має заробітку в певних періодах. Давайте розберемо все по порядку. Працівник звільняється у січні дві тисячі двадцять четвертого року. І аби було зрозуміліше, одразу приклад. Отже, працівник звільняється вісімнадцятого січня двадцять четвертого року. Йому потрібно компенсувати дев'ять календарних днів щорічної основної відпустки за робочий рік двадцять три двадцять чотири. У тому числі один день за частину, яка припала на двадцять четвертий рік. Також компенсації підлягають десять календарних днів додаткової соцвідпустки на дітей за двадцять третій рік та ще десять за двадцять четвертий.
Зарплата за двадцять третій рік становить сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Визначаємо розрахунковий період для днів відпустки. У цьому випадку для них усіх це січень, грудень двадцять третього року. Тільки для зароблених до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього за спеціальною нормою двадцять третього року, повні місяці дві тисячі двадцять третього року, що передують місяцю звільнення. А для накопичених з першого січня двадцять четвертого за загальною нормою дванадцять календарних місяців, що передують місяцю звільнення. Тож ловіть лайфхак. У разі звільнення працівника в січні двадцять четвертого року рахуємо одну середньоденну зарплату, незалежно від того, коли набуто право на дні відпустки. Тому що розрахунковий період буде однаковим. У нашому випадку загальна середньоденна зарплата становить п'ятсот шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Загалом потрібно компенсувати двадцять дев'ять календарних днів відпусток. Тож сума відпускної компенсації складе чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень і шістдесят п'ять копійок. А от при звільненні працівників, починаючи з лютого дві тисячі двадцять четвертого, потрібно буде рахувати дві різні середні зарплати. Одну для визначення суми компенсації за календарні дні відпустки, накопичені на тридцять перше грудня двадцять третього року. Розрахунковий період складуть повні календарні місяці дві тисячі двадцять третього. А другу для визначення суми компенсації за дні невикористаної відпустки, які накопичуються з першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Розрахунковим періодом будуть дванадцять календарних місяців, що передують місяцю звільнення. Ба більше, потрібно ще й порахувати кількість днів відпустки за кожен період, окремо накопичених на тридцять перше грудня двадцять третього та окремо на перше січня двадцять четвертого. Тож радимо провести для усіх працівників інвентаризацію днів відпустки, зароблених станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять третього. Це значно полегшить подальшу роботу. А тепер приклад. Працівник звільняється двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого. Він працює на підприємстві вже кілька років. Станом на тридцять перше грудня двадцять третього року він має одинадцять календарних днів невикористаної щорічної основної відпустки та ще шість календарних днів за час роботи у двадцять четвертому році по день звільнення. Також йому належить компенсувати двадцять календарних днів додаткової соцвідпустки на дітей по десять за дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий календарні роки. Розрахунковий період для днів відпусток, зароблених на кінець двадцять третього, складуть місяці дві тисячі двадцять третього року, від січня по грудень. Тут працює особлива норма.
По суті, розрахунок середньої зарплати для виплати компенсації за відпустки, не використані по тридцять перше грудня двадцять третього року включно, заморозився на рівні виплат дві тисячі двадцять третього року. А от для днів, зароблених у двадцять четвертому році, буде діяти загальне правило. Тож розрахунковим періодом буде березень двадцять третього, лютий двадцять четвертого. Відповідно, заробіток, що враховується при розрахунку середньої зарплати для відпускної компенсації, різний. Отже, маємо дві різні середньоденні зарплати, а тому і дві суми відпускної компенсації. Але нарахувати компенсацію працівнику треба загальною сумою, яка складе вісімнадцять тисяч триста дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Досить часто трапляється, що працівники не мають заробітку в розрахунковому періоді. Наприклад, довгий час перебували у відпустці за свій рахунок. Тож розглянемо і такий приклад. Працівник звільняється шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого. Увесь двадцять третій рік він був у відпустці за власний рахунок. До роботи повернувся з першого січня двадцять четвертого року. Працівникові потрібно компенсувати двадцять шість календарних днів щорічної основної відпустки, накопичених на тридцять перше грудня двадцять третього року, та сім календарних днів, зароблених у двадцять четвертому. Посадовий оклад працівника сімнадцять тисяч гривень. Як бачимо, є два окремі розрахункові періоди за окремими нормами. У дві тисячі двадцять третьому році працівник був у відпустці без збереження зарплати, а тому не мав заробітку. Тож для розрахунку середньоденної зарплати для компенсації днів відпустки, зароблених на кінець дві тисячі двадцять третього року, беремо посадовий оклад чи тарифну ставку або мінзарплату, якщо оклад чи ставка менші за ем зе пе. У нашому випадку оклад значно перевищує мінімалку, тому до розрахунку беремо його. При розрахунку середньої для компенсації днів відпустки, зароблених у двадцять четвертому році, із розрахункового періоду випадає значний кусень – місяці дві тисячі двадцять третього року. Причина все та ж: у цей час працівник був у неоплачуваній відпустці і не мав заробітку. Залишаються тільки три місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Тож середню рахуємо, виходячи із днів та заробітку цього періоду – січень, березень двадцять четвертого. В результаті маємо дві різні середньоденні зарплати і дві суми відпускної компенсації. Загальна сума до нарахування становить вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири гривні і сорок вісім копійок.
Працівника прийнято у січні дві тисячі двадцять четвертого року, а у березні він уже звільняється. Як у такому разі рахувати компенсацію за зароблені дні відпустки? Все просто. Забуваємо про спеціальні правила для дві тисячі двадцять третього року, адже днів, зароблених до тридцять першого грудня двадцять третього, працівник не має. Тут діють старі звичні норми. Розрахунковим періодом будуть повні місяці з першого до першого числа, що передують місяцю звільнення. А якщо працівник не відпрацював жодного повного місяця? Тут також без сюрпризів. Рахувати компенсацію за невикористану відпустку потрібно, виходячи з окладу чи тарифної ставки, або ж ем зе пе, якщо мінзарплата більша за оклад чи ставку. Отже, висновок. При виплаті відпускної компенсації працівникам, яких прийнято на роботу в дві тисячі двадцять четвертому році, розрахунок проводимо за старими загальними правилами. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!